Да.
Бажаю здоров'я.
Да. Ой,
Так, дивіться, по поводу вашої заявочки, я її переглянув, схвалив і е, зараз вам видадум кошти для преміювання особового складу.
так, добре.
Так, відкрив сейф, достав конверт з грошима. Е, положив конверт з грошима е, на столі, не передаючи в руки. Перераховуйте.
Так, добре, взяв конверт, е, почав перераховувати гроші, так, двісті тисяч на на преміювання. Так, добре. Так, добре. Е, Це всі гроші, так, е, добренько. Е, так, е, хто там зараз та карту я скажу, да. Так, а, добре, не добре. Бачу. е, е, Добре. Е,
Так, все, все вірно, так?
От у вас питання, що не пам'ятаєте мене, мається?
Е, офтопом кажучи, погано чути.
Ні, е, пане президент, не припоминає, ні.
А можете в чат? Чому? Тому що я вас не чую взагалі.
Добре, гарного дня.
До побачення. Гарної робочої зміни.
Що, що?
Кажу, гарної робочої зміни.
Вам також.
До побачення.
Добре, гарного дня.
Гарного дня.